Є фрази, які моментально виводять з рівноваги майже кожного. Перша з них "Я вас почув". Якщо ви не працюєте психотерапевтом чи коучем, краще уникайте цього вислову без потреби. Замість цього можна сказати "Я вас розумію" чи "Мені здається, що я розумію вашу точку зору", або "Дякую, що поділилися". Бо фраза "Я вас почув" часто сприймається як сигнал байдужості, ніби ви хочете швидше завершити розмову. Ще один тригер — це сказане з холодним тоном "Роби, що хочеш". Це звучить як емоційне відсторонення та демонстрація повної байдужості. І нарешті фраза "Ну це ж очевидно". Людина чує це як "всі довкола відсталі, а тільки я один розумник". Набагато ефективніше буде сказати "Добре, що ви це помітили" або "Класно, що ми з вами називаємо речі своїми іменами". Це підвищує цінність співрозмовника та створює більш теплий контакт.